Головна причина, чому ще досі не відбувається ядерної війни, хоча брашка з удовольствием вже б тактично, бо нас і так далі. Отже, дуже коротко, що можу, розкажу. Значить, уявіть, що ви щирий українець, а ви, в принципі, і так щирі українці, неважливо на якій ви мові розмовляєте. І колись у вас дуже було багато цієї ядерної зброї, і колись вас дуже по-доброму попросили отдати за бабки і в обмін на те, що вас будуть захищати. А, ну, Ми вирішилися на це. Все-таки зробили цю глупість не ми, а політики, які були в цьому зацікавлені. Але були розумні українці. Які, звісно, віддали віддали все, да не все. Поняли? Все, все віддали, да не все. І в Україні є потенціал, який нас може захистити в разі, тобто в відповідь ми можемо йобнути дуже не слабо. Дуже не слабо. Багато не можу розповідати, але можемо. Того це ще один дуже стримуючий фактор. І коли Зеленський сидів разом з Трампом, і вони там оце: у вас там нема карт, чим крить, всі карти у нас в руках. Зеля був такий уверений. Ну я просто до цього схиляюсь. ну Я думаю, що це один з єдиних серйозних речахів. У нас є чим йобнуть і чим крить, і як устроїть дуже такий серйозний переполох в світі. А, це понятно, що це не секрет, не для російських агентів, не для американських і так далі. Просто Трамп чуть -чуть там з ума зайшов, на емоціях вийшов разом з тим з маском. Ну, він там собі адільна. Це, до речі, показник того, що Зєля, я не фанат Зелі, поняв? Ви знаєте мою думку про Зілю. Це показник, що Зіля приїжджає в Білий дом, і Він себе в гостях, коли на нього всі накинулись, почуває більш зрівноважено і спокійніше, ніж та вся когорта, яка у себе вдома сидить. Вони на емоції вийшли більше. Вони свою слабість дуже сильно показали. Того я більш ніж переконаний, що зараз цією підтримкою Європи. З закритим небом, який нам збирається зараз закрити нарешті вже 120 літаків, у нас буде. З підтримкою Китаю, яка вже організовується, ну всі просто в шоці з Америки. ну що це за партнер? За Ніхто вже не хоче довіряти такому партнеру. Ніякі договори не діють, ніякі бізнес договори не діють. В будь-який момент тебе кинуть можуть. Ну, куди воно годиться? І весь світ розуміє, що цього треба відсікатися. Плюс, я думаю. Ну, все ж таки, Україна кому да нікому розказує за той потенціал, який у нас є. Я думаю, ви розумієте про який. і у нас насправді створюється дуже серйозний внутрішній важель, який може вплинути зараз на хід війни, але про це вам ніхто не буде розказувати. Ну, це може я, раз, два скажу і все. Бо, по-перше, всі блогери несуть російські наративи зараз пропаганди, ну, то, що залітає в реки, в рекомендації, поняла? Тобто там в основному російські наративи звучать. А ті блогери, які кажуть, щось нормальне, ну вони не дуже залітають. Ну, і вона аудиторія класна, я сфокусований на своїх, на розумних людях, а у нас все буде окей. І, в принципі, не вешать нос. Я ще раз повторю, підсумую, у нас є. Чим крить у нас є карти, у нас є чим йобнути, є як впливати на цю війну.